Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Я рада вас всіх вітати. Зараз у нас заняття з грамоти. Ми з вами вже познайомились з голосним, з голосними і приголосними, і приголосними звуками. Давайте згадаємо, як же ж позначають голосні звуки.
Звук.
Якою фішечкою? Ану, покажіть всі. Кружечком, так, Злата, Маркуша, показуй, будь ласка, фішечку. Так, позначаємо кружечком.
Голосний.
Молодці. Дітки, а як же ж позначаємо приголосні звуки?
Приголосний.
Я, я.
Давай, давай.
Показуйте. Ри голосний звук. Так. Назвіть, будь ласка, які є голосні звуки?
Клас.
Голосне.
Голос.
Ага.
Не могу.
А, О, У, І, И,
И.
И, І, С.
І, Е,
Скільки їх є всього, дітки?
С.
Читай, да?
Шість, правильно. Ми їх можемо проспівати легко, так? А, О, У. Який у нас з вами ротик, коли ми називаємо голосні звуки? Який він?
Э,
Открытый.
Відкритий, круглий. Так, правильно, молодці. А як шумить вітер? Ш. Повторіть.
Від.
Так. А як фиркає їжачок?
Как вы?
Ми тебе не включили тут.
ты тоже.
Що?
Як язичок впе.
У мене ще дуже поганий звук.
Ф, Ф,
Так, як фиркає їжачок? Ф, ф. А як
С.
Ф, Ф.
дзищать жучки?
Ручки. Ж.
Ж, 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 Ж.
Так, а як свистить вужик?
Ужас. Мова.
Так, вірно. Ці звуки ш, Ж, С. Вони які, дітки, голосні чи приголосні?
Три.
А вот
Это.
Приголосні, так.
А вот это.
Нам їх легко чи важко промовляти?
Л.
Важко.
Говори.
Легко.
Важко, нам їх важко вимовляти і проспівати ми їх не можемо, тому що нам що заважає? Що?
Що тобі заважає при, приголосні вимовлятися?
Ку. Ку.
Що?
Губки, зубки і язичок.
Язик.
Так? Як же ми позначаємо приголосні звуки? Ми вже з вами казали.
Пока.
Как обозначить?
Однією рисочкою. Так, щось я дуже вас погано чую, у мене все рипить, скрипить. Так, давайте ми... По... Ви мене добре чуєте?
Три.
Так.
Так.
Да, ну добре. Якщо погано чути, то тоді кажіть, будь ласка.
А тут я. Я и
Так, давайте з вами зараз пограємо в таку гру. Подивіться, в нас є два будиночки. Рисочку, тобто приголосний звук, і кружечок. І ось у верхньому рядочку багато-багато предметів. Ми маємо все назвати, з'ясувати, який перший звук у слові, і визначити, в який будиночок ми покладемо той чи інший предмет. Так, отже, називаємо, будь ласка.
Ну, розвертай.
Жаба.
Кого це ми бачимо?
жаба.
Що ти бачиш?
Так, жабка.
Так.
В який будиночок ми поселимо жабку?
Куди ми ложимо?
Так.
Так, що далі?
Да.
Показуй.
Пицца.
Квітка.
А.
Куди ми ставимо?
Ви. К. Ви.
Квітка. Який перший звук?
К.
Маркуша вже показує одну рисочку, тому квіточку ми покладемо. Далі. Орел. Який перший звук ми чуємо?
О, о.
Куди ми ложимо?
О, то в який будиночок? З рисочкою чи з кружечком?
Скажи, який будинок?
Кружечком.
Ананас.
Кружечком.
Ж.
А.
А,
А, отже, в який будиночок? Правильно.
а, в який будинок?
Гриб.
Кружечком.
Три.
Гриб.
Гриб.
На.
Гриб. Перший звук приголосний. Г. Тому ми його покладемо. І останній у нас хто це?
Петух.
Індюк.
Індик.
Який перший звук?
Індик.
Індик.
І.
І він голосний чи приголосний?
М, І.
Голосний
І.
Вкусный.
Голосний.
Голосний. Тому ми покладемо цю точку.
Ні.
Так, добре, молодці, виконали. Голосний і приголосний звук, в якого з рисочки. Цей незнайомець був дуже-дуже схожий на приголосний звук. Але цей незнайомець від приголосного. Яка між ними різниця?
Різниця. Дві.
Я
Так, у незнайомця дві, одна, так? Ось цим вони відрізняються. Так, приголосний каже, я вмію ричати. Зараз, хвилинку. Приголосний каже, я вмію ричати.
Яка?
Р. А незнайомець каже, я теж так вмію. Р, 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 р.
А яка?
Приголосний каже, я вмію свистіти. А незнайомець каже, я теж так вмію. С, с, с. Приголосний каже, я вмію фиркати. Ф, ф, ф. А незнайомець каже, я теж так вмію. Ф, ф, ф.
Дивись.
Дітки, скажіть, будь ласка, ф і ф чи однаково вимовляються? Ф, Ф, Ф ми вимовляємо твердо, а ф, ф ми вимовляємо м'яко, так?
І.
Так само і с, с.
Так.
Р.
Вимовляємо твердо, а с це вимовляється м'яко. Р вимовляємо твердо, а р, р вимовляється м'яко. І тоді голосний звук сказав незнайомцеві звук, тільки лагідно, а мій друг вимовляє твердо. Отже, на голосний звук, а на подушечці м'який приголосний звук. У твердого скільки?
Дві лисочки.
Скільки рисочок?
Дві. Так, давайте ми спробуємо створити м'які приголосні. Я вам кажу твердий приголосний, а ви спробуєте утворити м'який. Я кажу «д». Спробуйте утворити м'який.
Д.
Ді.
Д.
Д. Молодці.
Ді. Ді.
Молодці.
Ді.
Я кажу «т». Утворіть м'який.
Ті.
Ч. Розумнички. Я кажу С, а ви кажете
С.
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 Молодці. Я кажу Л, а ви
Ли.
Л.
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 Так. Я кажу П, а ви
Ти.
Пі.
П. Так. Я кажу Б, а ви
Бі.
Б. Молодці. Отже, твердий приголосний позначають однією рисочкою, а м'який приголосний позначають лис живе у лісі.
Не понимаю.
Які два слова в цьому реченні дуже схожі? Лис живе у лісі.
Лис. Лис.
Лис, ліс.
Лис і ліс. Так, молодці. Який перший звук у цих словах? Лис і ліс.
Хочется, пойдем гулять.
Л, Д, Д,
Ли.
Л, перший звук Л.
Во.
А чи однаково ми промовляємо? Лис, ліс.
То.
Однаково промовляємо?
Лис.
Ні, давайте порівняємо. Лис, звук Л звучить як? М'яко чи твердо? Лис.
Ой.
С.
Луна.
Твердо, так.
Твердо.
Так, звучить твердо.
Я.
А в слові ліс, ліс, як звучить Л?
А в слові ліс. Як? Як?
М'яко, так, м'яко.
Ло. Я.
Отже, перше, візьміть свої фішечки, давайте викладемо модель слова лис.
Будь
Перший звук у слові лис, який назвіть
Ли.
ласка.
Л.
Л.
Твердий рисочкою. Викладіть на столиках одну рисочку,
Ёлок.
який ми чуємо другий звук.
Можно?
Не близько.
Ли. Який другий звук?
Лежить
Лис.
Ли, і, і, і.
Ли. Голосний. По столиках кружечок.
лис.
Далі промовляємо лис. Який останній третій звук?
Лис. Два.
С. Твердий.
Твердий приголосний лис. А твердий приголосний ми позначаємо однією рисочкою. Так, виклали схемку слова лис.
Так, так.
Я хочу.
Так, молодці. А тепер давайте викладемо схемку до слова
Ліс.
Лис.
ліс. Промовляємо слово ліс.
Лі.
Який ми чуємо перший звук?
Який? Ли.
Л. Л. Він який?
Який чим
М'який приголос. А рисочка.
Л.
Викладіть, будь ласка, фішечку.
Ліс. Який ми чуємо наступний другий звук?
Лі.
Лі. Другий, другий який?
І.
Голосний.
Ліс.
Так, який він?
Голосний.
Лис.
Голосний. А як позначаємо голосні?
Голосний, правильно.
Кружочком.
Кружечком. Викладіть кружечок на столику. Промовляємо далі. Знову слово ліс.
Ліс.
Який ми, ми чуємо звук
С. Так?
Роза.
останній?
Три.
Молодець.
Да, три. Три.
Твердий приголосний. Так. А як позначаємо твердий приголосний?
Бачиш, яка ти
Однією рисочкою. Так, пограємо в гру «Що зайве». Назвіть, будь ласка, все.
Де.
Велосипед.
Так.
Слухай.
Коза, огірок, олег,
Очки.
оре.
Окуляри. В. Так, а тепер скажіть. Велосипед, огірок, олень, окуляри. Що тут зайве?
Що зайве? Як ти думаєш?
Велосипед.
Велосипед.
Во.
А чому велосипед зайвий?
Вот это мы.
Це в мене очі.
Тому що у слові велосипед перший звук який?
В.
Три голоси.
В, так, вірно. І тому, тому велосипед тут зайвий, тому що починається із, зі звука О, з голосного, а у слові велосипед звук В приголосний, твердий. Так, далі називай все, що ти бачиш.
Що це? Б.
Слідуючий ти можеш.
Зі звуком.
Дерево.
Дітки, ви мене чуєте?
Так.
Так.
Діка, індик.
Що зайве?
Що тут зайве?
Що
Таю.
дерево, ди, дівчинка, ди, ді, ди, індик.
Ін.
І. Що зайве?
Що зайве?
Каже, ні.
Дім, дерево, дівчинка, індик.
Індик зайве. Він починається.
Зайвий індик. Чому?
Бо він на І.
Тому що в слові індик перший звук і, а решта т, тому індик зайвий.
Тут на
Так, що ви бачите?
Що ти бачиш? Кажи.
Ки- Киви.
Да.
Краб.
Клаб.
Як ви думаєте, що зайве?
Нічого не знаю.
Клаб.
А ну, ти
Телефон.
Ківі, кукурудза, телефон, краб. Що зайве?
Нема зайвого.
Телефон.
кібік, а телефон на
Телефон, вірно, тому що в слові телефон перший звук який?
Т.
Т, вірно. А у слові ківі, кукурудза, краб, який перший звук?
П.
Так, молодці, звук К. Так. Ми сьогодні працювали, гарно все відповідали. Тож час відпочивати і до побачення вам сказати. Я дякую вам всім за роботу на занятті. Бажаю гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.